Перестань плутати small talk з зовсім іншими речами. Small talk – це коли люди кажуть одне одному привіт, як справи, що нового, як погодка, що там, все в порядку. Але окрім цього ще є smoke talk. Smoke talk – це коли ви смокчете цукерку і от, і це вже варто не плутати і розібратися, розподілити одне від іншого. Добре? Є ще smoke talk – це коли люди парою спілкуються, вони курять, палять і спілкуються парою. Smoke talk. Є ще smog talk. Smog talk пов'язана з дощем, коли ви змокли, всі промокли в дощі і продовжуєте теревенити. Про воду зазвичай. І ще є пупок talk. Пупок talk – це коли ви дивитесь на свій пупок і там знаходите якісь дивні речі, старі фотографії, касети, щось з минулого життя, і <laughs> починаєте це розбирати, і здається, що ви самі з собою розмовляєте, а це просто пупок talk. От. <laughs>